Мене є чітке переконання. Я розумію, що ця політична еліта, яка зараз пішла до влади, яку привів до влади під ручки Майдан, не віддасть жодного квадратного, не то що метра, сантиметра своєї влади, свого крісла. Ніколи. І нам треба навчитися сьогодні, по суті, впливати на них. Впливати найлегше у місті Київ. І тут Київ має бути максимально згуртований і об'єднаний. І тому е, ми провели е, засідання політради партії простих людей і прийняли рішення. Партія простих людей іде на міські вибори у місті Київ і вестиме туди свою команду по кожному округу, і ми розраховуємо на величезну кількість підтримки громадян. Буквально через кілька днів починає а, розповсюджуватися газета простих людей, газета нашої партії. Там ми не будемо писати про те, яка влада погана чи хороша. Ми будемо готувати Майдан проти тарифів Яценюка. Майдан проти тарифів Яценюка. З чіткими інструкціями, штабами, командами. І я хочу вам...
Можна передбачити, що ви не одні будете, не одна ваша партія буде піднімати на прапор і тарифи, і е, гасло там геть Яценюка чи ще щось.
Я хочу вам сказати, підніматимуть багато хто. І ми тільки раді, якщо до нас долучаться помічники у вигляді інших політичних сил, але я б хотів, щоб вони реально боролися. Людям зараз потрібні реальні дії. Дії. Ми вже підготували і починаємо через кілька тижнів ходу з усіх кінців країни проти тарифів Яценюка. Я хочу привести, об'єднати сюди всю країну, усіх лідерів, і за ним мають піти люди. Так само не маю сумніву, що мене підтримують профспілки, а ще я вважаю, що саме Київ врятує сьогодні Україну від Яценюка. Ви знаєте сьогоднішню заяву Арсенія Петровича. Він сказав, що наступний рік в частині бюджету, а значить затягування пасків простих громадян буде ще важче за цей рік. Тобто це означає, що міністри не збираються пересідати на вітчизняні автомобілі, а вони хочуть пересадити усіх громадян навіть з метро вже в тролейбуси. Це означає, що не буде відповідних, відповідного забезпечення субсидій. Це означає, що не виключений ріст тарифів. Це, не, це означає, що суттєвого, суттєвої індексації цін, точніше зарплати, пенсій так само не буде. І очевидно, що ми повинні змінити ці правила гри.
Ну, для цього ж є об'єктивні.